На черговій колегії О Д А чиновники знову розмірковували, як підвищити ефективність місцевого самоврядування Прикарпаття. Новопризначений заступник губернатора Олександр Криницький визнає, громади області відчувають суттєву нестачу грошей на реалізацію своїх повноважень. Складна ситуація в комунальній та соціальній галузях. На самозабезпеченні функціонують лише двадцять два з майже восьмисот територіальних об'єктів Івано-Франківщини. Тому потрібно встановити відрахування коштів до місцевих бюджетів за використання їхніх природних ресурсів та створювати економіку власної території, до прикладу, розвивати кооперативи, яких наразі менше сотні.
Консолідувавши зусилля, зусилля, потрібно активізувати роботу щодо збільшення кількості сільськогосподарських кооперативів, як це передбачено нашою програмою «Рідне село», до чотирьохсот шістдесяти. Це дозволить розв'язати проблему розбудови інфраструктури аграрного ринку та зайнятості населення. Умови життя на селі не повинні різнитись від тих, які є в місті. І справедливо треба зазначити, що рівень сільської медицини, освіти в сільських населених пунктах є в цілому задовільним.
Також варто задуматися над адміністративно-територіальною реформою. Розповідати про неї в область приїхав столичний чиновник з Міністерства регіонального розвитку. Він зазначив, долю своїх сіл та селищ мають вирішувати їхні мешканці. А до дві тисячі п'ятнадцятого року парламент повинен підготувати закон для добровільного об'єднання населених пунктів. Ще через п'ять років адмінреформу мали б прийняти в цілому.
На другому етапі впровадження п'ятнадцяті-двадцяті роки передбачається законодавчо врегулювати систему адміністративно-територіального устрою, здійснити моделювання адміністративно-територіальних одиниць в регіонах та підготувати проекти необхідних нормативних актів для завершення формування нової системи адміністративно-територіального устрою України.
Ідею адміністративно-територіальної реформи вітають і представники обласної ради, адже в нинішніх умовах працювати вкрай важко.
Інформую вас про те, що обласна рада, місцеві ради Івано-Франківської області, районні, міські неодноразово із приводу формули розрахунку обсягів міжбюджетних трансфертів, з приводу цих проблемних питань надавали свої пропозиції, які до цього часу свого вирішення і позитивного результату не отримували.
Тож за вказівкою голови О Д А Михайла Вишиванюка в усіх населених пунктах Прикарпаття відбудеться низка громадських слухань. На них люди мають висловити свою позицію, з якими повноваженнями та правами, на їх думку, має бути влада на місцях.